Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про воду, її властивості та користь. У природі багато чудес – сонце, повітря, ґрунт, живі організми. Але найцікавіше диво природи – це вода. Недарма кажуть, вода – чарівниця. Тільки на планеті Земля є вода. Сама вода-чарівниця і зробила її зеленою та населеною. Давайте подивимось на нашу планету з космосу. Якого кольору більше всього? Звісно ж, блакитного, бо більша частина планети Земля вкрита водою. На земній кулі води більше, ніж суші, і вона зображується блакитним кольором, тому нашу планету називають блакитною. А де на Землі можна зустріти велику кількість води? В морях, океанах, озерах, ріках, водопадах, джерелах, криницях та льодовиках. А чи знаєте ви, що вода є навіть у товщі земної поверхні? Такі води називають підземними водами. Але вода у всіх цих водоймах різна. Майже вся вода нашої планети перебуває в океанах та морях, і вона солона. Лише три з половиною відсотка води на землі є прісною, тобто з невеликою кількістю солей. Прісна вода знаходиться в озерах, річках і струмках. Але не забувайте про підземні води та льодовики. Понад шістдесят вісім відсотків прісної води на землі замкнено в льодовиках. А ще вода-чарівниця може по-різному виглядати. Вона може бути росинкою на листочку, може бути градом, туманом, дощем, може бути у вигляді снігу, бурулькою чи льодовиком. Тобто вода може перебувати у трьох станах – твердому, рідкому та газоподібному, і може переходити з одного стану в інший. Ця властивість утворює таке явище, як кругообіг води в природі. Кругообігу води сприяє сонце. Воно нагріває воду на поверхні землі, яка знаходиться всюди. Вода при нагріванні переходить з рідкого стану в газоподібний. Тепла водяна пара піднімається вгору, де перетворюється на дрібненькі крапельки води чи крижинки. З них утворюються хмари, які вітер несе по небі. Коли у хмаринках скупчується велика кількість води, на землю падають опади у вигляді дощу, граду чи снігу. Так вода повертається назад на поверхню землі.
Вода прозора, не має смаку та запаху, але може стати солодкою, кислою чи солоною, в залежності від того, яку речовину в неї додали – цукор, сіль чи лимон. Вода не має кольору, але може стати брудною, якщо в неї потрапить бруд. Може стати червоною, жовтою чи синьою, якщо в неї додати фарбу. Тобто вода є розчинником. Вода не має форми, вона приймає форму того посуду, в якому знаходиться – стакан, глечик, чашка. Дітки, а зараз краплинка води пропонує вам подивитися на асоціативні картинки та сказати, вода яка? Наприклад, прозора. Вода яка? Льодяна, гаряча, брудна, кринична, дощова, кисла, питна, текуча. Кому ж потрібна вода? Всьому живому – людині, тварині, рослині, птахам, комахам. Вони вживають воду, купаються в ній. В воді живуть риби, краби та інші морські та річкові мешканці. Вода для них – рідний дім. Деякі види рослин живуть у воді, такі як корали, морські водорослі, очерет. В житті людини вода потрібна постійно, бо організм людини складається на сімдесят п'ять відсотків з води. Без неї людина може прожити менше тижня. В побуті вода людині необхідна, щоб готувати їжу, прибирати, прати, доглядати за собою та проводити гігієнічні процедури. Також, аби доглядати за рослинами в саду, на городі або в кімнаті. Водойми – це шляхи сполучення. Вода – це частинка неживої природи, але вона дуже необхідна для всіх живих організмів, для рослин, тварин та людей. Вода – це важливий елемент для нашого життя. Ми повинні пити достатню кількість води кожен день, щоб зберегти своє здоров'я. А щоб зберегти воду, ми мусимо стежити за тим, як її використовуємо, не витрачати її марно та не забруднювати водойми. Пам'ятайте про це, діти. До побачення!